Тьотя Таня.
Ку-ку! Привіт, маляточка! З вами сьогодні тьотя Таня. Малята! І ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Давайте разом з тьотєю Танею будемо повторювати слова. Ви будете чемними дітками? Так? Звісно. Ну що ж, малята, а хто ж мені скаже слово мама?
Мама! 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 Мама!
А можливо, хтось скаже мамуся?
Мамусь.
Так. Молодці. А давайте скажемо слово тато.
Тато! Тато!
Або ж татусь.
Татусь.
Клас! Ви розумники. А тепер скажемо слово баба.
Баба. Баба. Баба.
А ще давайте бабуся.
Бабусь.
Супер! А хто ж повторить з тьотею Танею слово дід?
Діді. Дідо. Дідо.
Дід і дідусь.
Дідусь. Дідусь. Дідусь. Дідусь.
Цікаво, а хто ж іще є в нашій родині? Це дядя
Да-да. Да-да.
і тьотя.
Да-да. Тетя. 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 Тетя.
Малятка. А можливо, ви скажете тьотя Таня?
Тетя Таня. Тетя Таня. Тетя Таня. Тетя Таня. Тетя Таня. Тетя Таня.
А, дуже гарно у вас вийшло. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Хто це такий великий до нас прийшов? З отаким довгим носом, з отакими великими вухами. О, це прийшов слон.
Сон. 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 Сон.
Ай-яй-яй, який котик до нас прийшов. Кіт, кіт. А як котик каже? А, так, котик каже мяу.
Киця. No. No.
Хто це так біжить швидко? Це біжить король всіх звірів. Це лев.
Йо. І.
А як каже лев? Лев каже:
І. І. І.
Ой, а це хто такий чорно-білий? Це зебра.
Зиба.
Ви гляньте, хто це до нас прискакав? Це зайчик. А скільки ж у нас є зайчиків? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зайців. Малятка, а давайте скажемо привіт і помахаємо ручкою. Привіт!
Привет. Привет. Привет.
Привіт! О, клас!
Даш. Даш. Даш.
Ой, малята, а що це? Це ананас.
Ананас. Ананас. Ананас.
А це що? Це яблуко.
Я. Лака.
Давайте ж з вами порахуємо, скільки є яблук. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
О, а це в нас груша.
Луша. Луша.
О, а це що оранжевого кольору? Це апельсин.
Синка.
Це теж оранжеве. Але це не апельсин, це хурма.
Кама. Кама.
Хто це так мукає? Му, каже, му. Та це ж корова.
Му. Му. Му.
Вова.
А це хто? Це свиня.
Сана. Сана. Сана.
Ой, а хто це до нас прийшов? Це прийшов великий бурий ведмідь. А як ведмідь каже? Ведмідь каже:
Есть. А!
Ой-ой-ой. Хто це гавкає? Це гавкає песик.
Песик. Песик. Песик. Песик. Песик.
Малятка, а ви повторювали за нами слова? Ви розумники. До нових зустрічей! Пока-пока! Ваша тьотя Таня.